Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Рік дві тисячі п'ятнадцятий. Ялта, Україна. Тимчасово окупована територія. Окупаційна влада урочисто відкриває пам'ятник Сталіну. Поруч із великим вождем його тимчасові спільники Теодор Рузвельт і Вінстон Черчилль. Відкриття пам'ятника не випадкове. сімдесят років тому саме у Ялті лідери наддержав поділили світ. В уяві нинішнього вождя Росії Путіна це була ідеальна світобудова. Усі учасники Ялтинської конференції прекрасно усвідомлювали, про що йдеться. Сталін той взагалі підкуповував своєю відвертістю. Коли Рузвельт, подивившись на Берію, запитав, а хто цей чоловік? Джугашвілі відповів, отой у пенсне – це наш Гіммлер. Ще перед Ялтою Черчилль принизився і приїхав у Москву торгуватися щодо майбутнього Європи. Чоловік з цигарою прямо на карті віддавав чоловіку з люлькою цілі народи, або принаймні їх частини.
Врегулюємо наші справи на Балканах. Ваші армії тепер у Румунії та Болгарії. Ми маємо там інтереси, місії і агентів. Не дозволяємо собі, щоб доходило до непорозумінь у дрібницях. Що стосується Британії і Росії, то як ви сприймаєте, щоб мати дев'яносто відсотків впливу в Румунії, а ми б мали дев'яносто відсотків впливу, скажімо, у Греції, у Югославії п'ятдесят на п'ятдесят. Вінстон Черчилль про розмову зі Сталіним у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
У жовтні сорок четвертого Сталін ще торгувався з Черчиллем. У лютому сорок п'ятого у Ялті він самовдоволено потирав вуса. Його армії на території Європи завдяки багатомільйонним жертвам просувалися на захід значно швидше, ніж армії союзників з заходу на схід. Титанічними зусиллями Черчиллю вдалося таки відвоювати Грецію, та й то практично влаштувавши там на пару зі Сталіним гібридну громадянську війну. У Ялті торг вівся фактично за дрібниці. Наприклад, суто умовні лінії кордонів між окупованими державами Сходу Європи. Особливо гостро стояло питання Польщі. Черчилль мав особисті зобов'язання перед урядом цієї країни, якому дав притулок на час окупації. Але присутність у Польщі Червоної армії зняла фактично усі дискусії. У Ялті Рузвельт нерішуче запропонував Сталіну віддати Польщі Східну Галичину разом зі Львовом. Той категорично відмовився. Але ж Львів ніколи не належав до Російської імперії, вжив історичний аргумент Черчилль. Не належав, погодився Сталін. Зате Варшава належала, самовдоволено покрутив вуса Джугашвілі. Напередодні ес ер ес ер заявило, що всі етнічні українські землі Підляшшя, Холмщина, Надсяння і Лемківщина повинні належати до У Ер Ес Ер. Насправді це була гра у компроміс. Після недовгих дебатів біля карти Сталін запропонував провести межу по так званій лінії Керзона. Рузвельт після цього, наче йшлося про щось зовсім буденне, запитав у Сталіна, чи той планує переселення людей. Джугашвілі відповів – так.
Перемовини з цього приводу були звичайною формальністю. Прикордонні стовпчики вже встановили. Таким чином, майже мільйон українців на своїх споконвічних землях знову опинилися відділені кордоном від інших. А окупаційний уряд У Р С Р і так званий Комітет визволення Польщі, маріонеткова організація більшовиків, ще у вересні сорок четвертого підписали угоду про масові депортації. Усіх поляків належало вивезти з радянської України, а українців – території, які тепер належали новій Польщі.
Тим більше, хто був підписантом цієї угоди? Не визнані суб'єкти міжнародного права, який був Радянський Союз, Рада народних комісарів У Р С Р, яку очолював в той час Микита Хрущов. Міграційний уряд Польщі був у Лондоні, він не визнавався вже в той час фактично Радянським Союзом. А отут, так мовити, за фронтом слідував в обозі утворений такий у Москві тимчасовий польський комітет національного визволення як тимчасовий, ну, такий уряд. Так що навіть з точки зору правової, знаєте, ніхто навіть тоді не дбав про це.
Переселення українців з території майбутньої П Н Р почалося ще до Ялтинської зустрічі лідерів наддержав. Усього слід було переселити майже мільйон українців з велетенської території, де ті жили з діда-прадіда, і ще набагато давніше. На Холмщині йдеться про кількадесят кілометрів. Це село Стовп'є, вісім кілометрів на захід від міста Холм, нині Польща. Але так було не завжди. Ось ця камінна сторожова вежа, збудована у тринадцятому столітті в часи Данила Галицького, символізувала собою українсько-польське прикордоння. Лемківщина ж розтяглася вздовж гірських хребтів Карпат далеко на захід, майже до Кракова. Село Шляхтова, Польща. Це триста кілометрів від українського кордону. Це було найзахідніше українське село з українською церквою, але було до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Добровільна на папері так звана евакуація проводилася у особливо жорстокий спосіб. Кілька годин на збори, потім конвой на залізничну станцію і довге очікування.
Ми їхали два тижні. Просто не було, нас не везли. Уявляєте собі, кінець березня, їсти нема чого. Пригадується мені така біля Перемишля велика вузлова, велика залізнична товарна станція Журавиця, яка була переповнена всі її колії з, з составами, які везли вугілля до Радянського Союзу із Польщі, із Сілезії. Оцей запах вугілля Знаєте, так мовити, він мені якось там підсвідомості весь час мене переслідує. От, ці брили вугілля водночас були тими такими каменюками, якими наші вагони, бо ми закривали ці двері в товарних вагонах на ніч, то такі місцеві хулігани, очевидно, молодого віку, так мовити, лупили цими брилами того вугілля по наших вагонах.
І поїздом повезли нас в Херсон. Завезли на станцію партизани. І ми там сиділи три дні, поки приїхали фурманки і нас забрали.
Їх розмістили в сім'ях колгоспників в домі по п'ять-шість родин в одній кімнаті. Це було щось страшне. Це було практично колгоспне рабство.
Місцеві організації нераціонально використовують житловий фонд в районах та колгоспах. Це привело до масового самочинного виїзду в західні області. Переселенці їдуть на конях, коровах, залізничним та річковим транспортом. З довідки про виконання постанови Ц К К П Б У про господарське облаштування українського населення, яке прибуло з Польщі.
Шкаф, що було, і січкарня, все повставляли, шкафи, ліжка, все. А де на тачку? Тачка. Там поклали щось трошку, і діти посадили, да їдемо. Три місяці йшли. Вони їх не чули. Коровам те його раку, то ще кров йде, а ми їдемо. Кров йде, а ми їдемо.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому польські комуністи відзвітували своїм хазяям у Кремль про те, що українців на їх теренах не залишилося. Однак це була очевидна брехня. Кілька сотень УПА, регулярно зводячи бої з ен ка ве ес та польським військом і вчиняючи диверсії на залізниці, зуміли частково перешкодити масовій депортації. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому ес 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 ер під виглядом добровільно-примусової евакуації почав масово перевозити українців з новітньої Польщі в У Ер Ес Ер, а поляків, навпаки, з Галичини та Волині у Пе Ен Ер. Увесь цей процес супроводжувався взаємною різаниною. Рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, квітень, село Малковичі, нині Польща. Посеред ночі у крайні хати українського поселення з боку сусідніх польських орлів вриваються озброєні люди, підпалюють хати, а людей, які перелякані вискакують на вулицю, вбивають, не дивлячись на вік і стать, іноді з особливою жорстокістю. Жертвам виколюють очі. Найзавзятіше працює карабіном і багнетом жінка на прізвище Добровольська. Напередодні українці вбили її брата. У помсту Добровольська кілька разів стріляє в голову п'ятнадцятирічній дівчинці Ользі Ілич з братом-немовлям на руках. Дивом вижила Ольга з простреленим горлом прохає про те, щоб її дострелили. Але Добровольська відповідає: сама здохнеш.
Олії у вогонь протистояння доливала пропаганда з різних боків, зокрема і з російського. Наприклад, полякам під час депортації з Західної України розповідала історії про звірства українців, чутки про які ходять і понині, зокрема у тих же Малковичах.
Na płocie przybili do stodoły jak Pana Jezusa, tak nam tamtego.
Прибили до стодоли, як пана Ісуса.
Нічого не нагадує, зокрема, вигадану російським Т Б історію зразка дві тисячі чотирнадцятого року.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивав, двоє держали.
Цікаво, що особисті спогади пані Марії, переселеної у сорокових роках з Бібрки на Львівщині колись українське, а нині польське село Малковичі, про українсько-польські стосунки кардинально інші.
Ale tam, gdzie ja mieszkała, te Ukraińcy byli bardzo dobre.
Але там, де я жила, українці були дуже добрі, дуже добрі.
Bardzo dobre, nie mogę powiedzieć tego. Oni nas, wie pan, dali znać i wszyscy Polacy się wynieśli.
Не можу нічого сказати проти. Вони нас попередили, і всі поляки сховалися і залишилися неушкодженими.
I my zostali niepoświętni. I to my uciekli.
Ну, але ми, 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 ми зо всіма добре жили, і з поляками, і, з- і, з- і зі своїми, ми, ми зо всіма добре жили. Мої роди, мої батьки жили і дідові дуже добре зо всіма. Ну, але як, як комусь щось не сподобало, а, а, знаєте, в війні то є так, одне на друге скаржать.
Свою пропаганду влаштовує і українське підпілля. Переважно йдеться про газети та листівки.
Повідомляємо все польське суспільство, що за вандалізм, який поповнили бандити з польської міліції обивательської дня тринадцятого квітня у Волі Матіяшовій над раненим молодим українцем, жителем цього ж села, людину легко поранену в ногу, масакрували ці обербандити прикладами крісів й недобитого закопали в землю живцем. Оголошуємо міліції обивательській відплатну акцію. Ми свідомі того, що боротьба поміж українцями і поляками недоцільна і шкідлива для обох народів, бо це вода на млин нашого спільного ворога – Москви. Але невинної крові українського народу ми не простимо. Тому оголошуємо, що за мордування українців й поляки відповідять у нашу сторону тим самим. З листівок УПА.
Антиукраїнські акції польського підпілля та так званих батальйонів хлопських проходили під гаслом «Українці в Україну», «Українці за Буг» тощо. Одним з ініціаторів терору був аківець Маріан Голембьовський, а виконавцем – підпільник на псевдо Рись. Сотні, тисячі загиблих українців. Місце наймасовішого вбивства цивільних – село Сагринь.
Тут саме десятого березня сорок четвертого року відділи Національних збройних сил, тобто Народових сил збройних і батальйонів селянських, батальйонів хлопських, десятого березня тут було здійснено злочин убивства за різними підрахунками. Убито тут від сімсот до тисячі українців.
Інший символ кривавого вбивства українців – село Павлокома. Село Павлокома – символ трагедії Закерзоння. У березні сорок п'ятого року на цьому місці стояла українська церква. Тут було вбито вояками армії Крайової та батальйонів хлопських триста шістдесят шість українців, мешканців цього села. Не менш кривавими були відплатні акції українців. Саме у цей час на Закерзонні для захисту цивільного населення від переселення в У Р С Р та від нападів різноманітних польських формацій створюється доволі потужне угрупування української повстанської армії. Нарешті і для УПА, і для А К приходить розуміння безглуздості взаємної боротьби і спільності інтересів. У травні сорок п'ятого на Закерзонні одразу кілька спроб переговорів, які дають результат. Підписується певний пакт про ненапад, який передбачає перенесення розмови про кордони до кращих часів. Учасники зустрічі – вчорашні вороги – поляк Голембьовський і українець Євген Штендера.
Не без певної гордості можу зараз сказати, що те, що для багатьох зараз стає очевидним, польсько-українська співпраця, я реалізував вже сорок років тому. Я взяв на себе ініціативу припинення ворожих стосунків поміж нашими народами в ситуації, яку зараз багато кому важко буде зрозуміти. Мар'ян Голембьовський. Виявилося, що по обидва боки існує багато людей, які щиро прагнуть мирного порозуміння і тривалої співпраці поміж польським і українським народами. Можна тільки жалкувати, що багато з тих людей загинуло на полях битв або в комуністичних в'язницях. Євген Штендера.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому представники ВІН «Воля і незалежність», вчорашня А К та УПА зважилися на спільну антикомуністичну акцію – атаку на казарми ен ка ве ес у Грубешові. Перша зустріч упівців і аківців у лісі для її учасників запала у пам'ять.
Як ми ще спіткали на такій поляні з поляками, А вони були bardzo паскудно вбрані. Коци розстелили, стежі повиставляли, вони і ми. Коци порозставляли разом сто котрі курили, папіроси. Це по-колежансько вже так було. Не? Та, направду така, то було, то було для нас таке. Недавно стріляв один до другого, а нині вже такі і так заприязнені.
Часу на розмови про криваве минуле було небагато. Прийшов момент бою. Згідно з планом, сто двадцять вояків УПА отримали завдання штурмувати приміщення ен ка ве ес та переселенчу комісію. Повстанці волі і незалежності мали нападати на польську безпеку, міліцію та осередок компартії. Особливістю бою було використання українськими повстанцями так званих торпед – трофейних турбореактивних снарядів, ручний град. Торпедник для цих снарядів сконструював чотовий УПА, уродженець Полтавщини Гриць Руденко. Торпеди летіли з ревом літака, залишаючи за собою вогняний слід. Власне, з артобстрілу міста і почалася атака повстанців. Бій у місті тривав півтори години. За цей час розбито будинки ен ка ве де, у бе пе, пошти, захоплено комендатуру, міліцію, знищено автомобілі та документацію, звільнено двадцять п'ять в'язнів. Невдачею закінчився штурм переселенчої комісії. Її охороняв добре озброєний гарнізон. Що цікаво, військо польське у бій з повстанцями не вступило. Про це була попередня домовленість між ними і підпільниками. Серед тих, хто відмовився стріляти у своїх земляків, був поручник Войцех Ярузельський, майбутній комуністичний диктатор Польщі. Серед УПА було п'ять загиблих і троє поранених. Серед останніх – керівник операції Євген Штендера. У той же час польський уряд так званої національної єдності звітує своїм очільникам в Москву про те, що акція з відселення українців успішно виконана. Мовляв, переселили півмільйона, і тепер на Закерзонні залишилося не більше двадцяти тисяч українців. У Києві та Москві готують ордени. Тайна вечеря Осубки Моравського і Хрущова, з нагоди, як їм тоді здавалося, успішного вирішення польського питання в У Ер Ес Ер і українського в Пе Ен Ер, відбувалася ось тут, у резиденції Межигір'я, поблизу села Нові Петрівці, тій самій, яка через багато років стане символом корупції та епохи Віктора Януковича. На зустрічі обговорюється спільна боротьба проти УПА та А К, а також продовольча криза у Польщі. Хрущов обіцяє Осубці Моравському двісті тисяч тонн зерна. Це у час, коли в Україні триває голод. Між тим, просто під час вечері з'ясовується, дані про депортацію завищені, і на Закерзонні залишаються сотні тисяч українців і кілька куренів УПА.
Ймовірно, що саме під час пиятики у Межигір'ї Осубка Моравський зізнався Хрущову, що проблема українців, а отже і проблема УПА на Закерзонні не вирішена. Неправильно порахували, всього-навсього кілька сот тисяч людей залишилося. Ймовірно, так само, що саме під час цієї ж розмови Хрущов і Осубка Моравський вирішили не турбувати зайвий раз українцями Сталіна, і тут же ж зародилася ідея акції «Вісла». двадцять восьме березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Віце-міністр національної оборони Польщі Кароль Свєрчевський здійснює інспекційну поїздку на українські етнічні землі, де військо польське проводить акції проти підрозділів УПА. У лісі на дорозі Балигород-Тісна кілька автомобілів війська польського, в одному з яких генерал Свєрчевський, потрапляють у засідку. Згори запрацював кулемет.
Реальне виселення почалося двадцять восьмого квітня сорок сьомого року. Реальне, перші ешелони. Вбили місяць перед тим Свірчевського, а за місяць вже було все підготовлено.
Станція Щавне-Куляшне, Польща. Саме звідси двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого рушив перший ешелон з депортованими українцями в рамках акції «Вісла». Трохи більше як сімдесят років тому на території так званого Закерзоння у повоєнній Польщі опинилося майже сімсот тисяч українців. Приблизно півмільйона було виселено в У Ер Ес Ер, ще сто п'ятдесят тисяч в рамках акції «Вісла» депортовано на північ і захід Польщі. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.